Вітаю вас, шановні глядачі, підписники каналу, гості каналу. На зв'язку астролог і таролог МаріСонце. І в цьому відео я зроблю прогноз погоди на весну по Україні, звичайно. Я вже робила такий прогноз, це був мій такий експеримент, я робила минулого року. Хотіла подивитися, чи зможу я передбачити погоду на зиму. Самозвіт я зніму по цьому прогнозу, досить результати хороші, і тому я продовжую знімати такий прогноз. І перш ніж ми розпочнемо дивитися, у мене до вас велике прохання, будь ласка, підтримайте мій канал, якщо вам цікаво те, що я роблю, якщо ви хочете, щоб продовжували виходити відео на моєму каналі, підпишіться, будь ласка, на канал, підтримайте це відео лайком, якщо воно вам цікаво, сподобалося. Отже, ми переходимо, будемо дивитися. Дивлюся я на колоді колесо року. Дуже класна колода, дивитися такі природні явища. Колода перемішана. І подивимося, яка буде весна, яка буде погода. Звичайно, Україна велика, але ми спробуємо все ж таки подивитися. Я буду дивитися по місяцях. І перший місяць, який ми будемо дивитися, яка буде погода по Україні в березні. Ну, поки що я бачу, що березень буде досить холодним. Зараз ще подивимось. Так, весна, я так бачу, що вона буде досить пізньою. Такої ранньої весни не буде. І, як карти показують, в цілому на більшій частині України, звичайно, не на всій, але березень буде досить холодним. Можливо, навіть десь ще сніг буде лежати в березні. Такої ранньої весни я не бачу. Ідемо далі, дивимося погоду на квітень, яка буде погода в квітні по Україні.
Так, значить, квітень, ну, знову ж таки, різна може бути погода, але в цілому квітень хороший, сухий, я не бачу дощів, може, воно би треба було. Ну, я не дуже тут добре в таких питаннях сільського господарства розбираюся. Я бачу, що квітень сухий, на частині території такий дуже сонячний, в цілому хороший, сухий сонячний квітень, але десь можливі зниження температури, такі раптові заморозки навіть можливі на ґрунтах в квітні, і часткове таке недовге зниження температури, таке досить суттєве зниження. От таке це в квітні може бути. В більшості території все-таки такий дуже лагідний, хороший, теплий, сонячний квітень. І нарешті погода в травні. Звичайно, я не синоптик, я таролог. Будь ласка, прислухайтеся до порад професійних синоптиків, якщо ви щось важливе плануєте. Це пов'язано з погодою, що вам треба знати. В цілому, я от на що я звернула увагу, я не бачу багато дощів, тобто не схоже, що дуже буде дощова весна. Весна, схоже, буде більш сухою, і травень я бачу такий досить прохолодний на більшості території України. Бачу, що травень буде досить прохолодний. Десь, ну, скоріш за все, це південь. На півдні буде краще, буде так досить сухо і тепло. А от це на меншій частині території, а от на більшій частині України я бачу, що травень такий прохолодний, такого теплого травня, знаєте, як от я пам'ятаю, колись в нас на 9, там на перші, на ці от травневі вихідні великі вже люди купалися в річці. Але тут такого в цьому році я такого не бачу.
Я бачу, що на більшості території України травень буде прохолодний. Що ж, на цьому я закінчую. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, підтримайте, будь ласка, мій канал, якщо ви хочете, щоб на ньому продовжували виходити нові відео.